Всім привіт! Сьогодні ми будемо втікати від Барі, але я зі своїм братиком Дениском. І я перший раз хочу зіграти на комп'ютері. Я не знаю, чи я зможу пройти, але надіюся, що пройду. Я ще не маю досвіду на комп'ютері грати. Дениско, скажи всім привіт.
Всім привіт.
Голосно.
Всім привіт. Я сьогодні граю з Софією.
Іде.
Але Дениско на моєму телефоні. Я йому зареєструвала інший аккаунт. Дениско 177, хто хоче його додати, пишіть.
Я запис, я тебе добавляю.
Так, все. Йду, йду. Два. Та Денис, чекай мене трохи. Блін. Так, все.
За комп'ютера я не вмію.
За комп'ютера я трошки вмію, але не вмію. Так, все. Тепер я не падаю. Зрозуміло, Roblox. Це останнє попередження моє. Добре, що тут мін немає. Добре, що я на важке не взяла. Ну, я би взагалі не пройшла. Навіть одного. Все. Я беру ту штуку. Денис мене чекає, так? Все. Так. Надіюся, я зараз хоч на кнопку нажму. Так. Я біжу туди, кнопку нажимаю, нажимаю. Ну, хоч би нажала.
Так, точно знаю.
Так, все. Тепер я не падаю, це останній раз.
Я точно падаю.
Чекаєш мене. Чекаєш мене, куди ти пішов? Я тебе бачу.
Я тебе теж бачу.
Відклади телефон. А тепер проходь. Є.
Почекай.
Дениско, окей. Давай. Все. Йдемо. Та Денисе.
Що таке? Чекай.
Я чуть не впала через тебе. Ти мене штовхнув.
Нічого.
Я взагалі не маю досвіду.
А тут я впав. Значить, що треба акуратненько. Ух.
Акуратно проходжу.
Я падаю.
Як?
Я на білому, я тебе чекаю.
Все, тримайся. Ти мене чекаєш.
Я не знаю, <laughs> як я то скоро так проходжу. Так, все, падаємо. Цікаво, а чого сюди не можна заходити? А, стоп. Це ж хлопчачий туалет.
Я ще копаю.
А хлопці, коли йдуть, вони в дівчачий йдуть.
Ух.
Чекайте. Секундочку. Отак от.
Так от.
Все.
Так от.
Чекай, Денис.
Так от.
Мені так краще буде копати. Все. <laughs> Я так люблю просто робити. Отак ніяк би не зробити.
Я тебе чекаю. Я
Окей.
пройшов цей міст.
Який міст? Ти вже пройшов цей міст. Ну добре, що то хоч на легко ми граємо. Оці дошки, вони дуже легкі.
Давай, Софія. Скоренько.
Є!
Ти можеш.
Стало. Коли ти коло мене, то мені.
Я тебе чекаю.
Так, чекаємо, поки ця штука полетить.
Шарик. Не що.
Ой!
Не шарик.
У мене такий лук класний помаранчевий. Жартую. Ну, страшний. Зараз останній. Давай, давай, давай. Є!
Чого Денис умер?
А чо я вмерла? А чо ти вмер? Все, давай проходити ще раз. Скоріше, давай, давай, давай. Денис такий смішний. Все, пішли на драбину.
Я зробив.
Не чекай. Все. Я пішла. Жива. Так, давай нажимай, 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 і все. Як у мене виходить з першого разу? Ну, то не точно. Було, якщо б я в телефоні то проходила, я б за 2 хвилини пройшла. <laughs> Жартую, яке за 2.
Так.
Як? Є! Ні, ну.
Мяу. Мяу. Пісня. Та блін. Як мені то прийти? Будь ласка, поставте лайк в останній раз. Є!
Іди до мене.
Все.
Зараз підніму ліфт.
Так. Я полетіла. Ти мене застряв. Денис. Ліфт до мене криво став. Добре, б'ємо енергетик.
Блін.
Я хочу вам один прикол показати. Якщо ви впали, не бійтесь.
Так.
А просто стрибайте сюди. <laughs> Ладно, все. Я спеціально це показала.
Ні.
Та блін. Ну це я не спеціально. Добре, все. Без шуточок. Показую.
Ні. А куди треба запригнути? Що?
Раз, два, три.
Пушок.
Ура! Так, все добре. Я нарешті пройшла то.
Я хочу оці от пампушок.
Та блін. Коли я вже то пройду? А, як лізти? А.
Я. Давай, давай. Щоб ви розуміли, на мене так сильно дуло, що я не могла пройти, але я пройшла. Ага. Не здувало, але я пройшла. Так, я майже дійшла до мого братика. Натиснула. Майже дійшла до мого брата. Він та от. Блін, не так. А де тато? Ура! Я дійшла до мого братика. Денис, Денис, все. Іди. Проходь. Опа! Так. Нарешті, що?
Що?
Чекай мене. Я щось можу не пройти, ти мене мусиш чекати. Ти чекай, куди ти полетів. Ти чекай. Кажу, чекай.
Чекай.
Зараз мої неулюблені штуки будуть. То там буде зараз дуйка. Я не знаю, мене буде дути вперед, а я буду падати. Так, розпав. Все. Пробула.
Мене було друга, я не все.
Є, я все. Добре, я тебе почекаю. Все, все, нарешті Дениско теж прийшло. Дениско 177 теж молодець. Ну, я перша з комп'ютера прийшла. Ну, це дивно. Так, що це?
Тут що там?
Тут треба стрибнути і все. Все. Я в клубочку.
Туди.
Ну, і ще раз.
Та просто стрибай. <laughs>
Все.
Що?
Чекай. Все, пішли.
Та йду.
Ти сюди. А у нас. Все, пішли. Нам потрібно стріляти в повара. Геррі шеф-повар. Беремо ту
Я беру.
Едазу Оку.
Ну і все, тобі конець.
Ей. Тихо.
Блін. Ей.
Ура, я прийшла.
Я не можу.
Давай прийду. Та пішли вже геть з тої тюрми. Камера. Втікаємо, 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 бо тут камера. Все.
Ні.
Ура! Все, пішли.
Блін. Ну куди?
Та туди за мною.
Я по драбині. Що далі?
По драбині йдеш? Все, відкривай. Блін, лазери.
Блін, що? Іду. Я все, прийшов.
Я ледве прийшла.
А як тут?
Чекай мене.
Треба по драбині.
Ні, дивись.
А я
Ти куди? Потрібно по драбині піти. Взяти штуку.
Кошту.
Та от я. Ставиш.
Точно. Блін, штука впала.
Та ти мене штовхаєш.
Ти.
Йди тоді іншу візьми.
Я вже на кнопку.
Все. Я тебе чекаю.
Так можна.
Так. Є, в нього вийшло. Все.
Тепер пішли.
Тепер йдемо з Дениском сражатись. Чекай.
О, ні.
Денисе, я теж о ні. Чекай. Ура, я прийшла! Я в нього виграла! Камера стоїть, зараз покажу.
Блін, у мене ще трошки і все.
Вот. Чекайте, то заберу.
Ну, пойди мені.
Вот. Я зараз Денисові трохи поможу. Все, пішла на машину.
Ти будеш, я буду лазити.
А я стою.
Все, зупиняєшся.
Ось пострілка. Ура, ми прийшли. Куди ми? А, трубина.
Туди.
Почекай.
У мене дуже мало життя. <laughs> Я лізу.
Посередині стань. Тебе получится.
Є. Дякую.
Тебе тут.
Нарешті. Добре все. Чекай мене, не сідай в вертольот. Все, пішли.
Що? Я на вертольоті.
Я тут. Та сідай.
Де?
А чому ми поліцейські? Ми поліцейські. Все, пішли, Денис. Будемо охороняти так зараз.
Портал! Я пішов в портал.
Ні, куди в портал?
А чого?
Нам потрібно охороняти, допомагати. Так, все.
Я йду покатаюсь на машинку. Я йду покатаюсь на машину.
Я зараз тебе злапаю, все.
Добрий день, охранник. Добрий день, охранник.
На, получайте.
Як? Добрий день, охранник. Ах ти ж!
<laughs> Дивись. Фрукти просто літають. Мені можна якось його?
О, я людину вбив. Ми будемо охороняти. Ні.
Ага. Мама, ходи сюди.
Я йду покатаюсь на машині.
Ми охоронники, але я стріляю в самого поліцейського. Зараз. Ти сюди? Я поліцейська, але я в нього буду стріляти. Бо він злив. Дениско, в тебе залишилася пушка?
Угу.
Ну, стріляй в нього. Добре, все, я буду закінчувати це відео. Всім па-па!
Всім па-па!